Ми пропонуємо кардинально змінити підходи в державних закупівлях. Ми пропонуємо розповсюдити цей закон на всі державні компанії, де країна володіє п'ятдесят один і більше відсотка власності. Це дасть можливість контролювати державні закупівлі на мільярди доларів, які проходять в енергетичній сфері.
Так, у квітні цього року глава уряду Арсеній Яценюк розповідав депутатам і громадськості про нову редакцію закону про державні закупівлі. Нові підходи і принципи під час проведення тендерів мали остаточно викорінити корупцію в енергетичній сфері. З часу тієї полум'яної промови минуло чотири місяці, але ми знову маємо свідчення того, що одвічні проблеми із прозорістю держзакупівель залишаються невирішеними, особливо коли йдеться про підприємства, пов'язані з енергетикою.
Конкурентними.
Йдеться про державне підприємство «Енергоатом», компанію, яка є оператором усіх діючих атомних станцій України, а точніше про сумнівну закупівлю його відокремленого підрозділу «Управління справами». Відокремлений підрозділ управління справами державного підприємства НЕК «Енергоатом» провів тендер на оренду приміщення. Надати дах над головою виявили бажання дві фірми. Одна займається фармацевтичними виробами. Це публічне акціонерне товариство «Київмедпрепарат». Переможець торгів – міжнародна економічна компанія. Працює вона на сьомому поверсі в будівлі, яка знаходиться позаду мене. Пропозиція товариства «Міжнародна економічна компанія» була вигідніша на дванадцять гривень. Відтак, визначення цієї фірми переможцем цілком логічне. Але якщо дослідити про закупівлю докладніше, все виявляється не так і просто. Де саме знаходиться приміщення Міжнародної економічної компанії, яке здали в оренду, в тендерній документації чомусь не вказано. Про це не хочуть говорити і працівники товариства.
Здаєте в оренду якісь приміщення?
Які приміщення?
Ну, ваша компанія виграла тендер і надала Енергоатому приміщення для оренди.
Да. Да. То що, це заборонено?
А де саме це? Ні, не заборонено, просто дізнаюсь, де саме це приміщення знаходиться.
Ну, і чому ми вам, я, чому я вам повинна це говорити?
Ну, я запитував, не хочете казати?
Ні, ні, не хочу.
З власних джерел журналісти «Знак оклику» дізналися, що площа, яка тепер в оренді підрозділу «Енергоатому», знаходиться на Жилянській, сто вісім. А ви мож-, можна туди зайти? А чому не можна?
Ні, не можна. Не можна, у вас немає пропуску.
Ну, дивіться, це держпідприємство, ми хочемо потрапити, ми журналісти, ми представник, ви працюєте на держпідприємстві.
Ну, буде керівництво, дасть дозвіл, тоді впустимо. Буде керівництво?
Ну, можна почекати всередині ось тут?
Ні, не можна. Ми не маємо права.
Ну, а взагалі, а є прес-, прес-центр, хтось, хто може прокоментувати ситуацію?
У нас немає.
А?
Немає.
Взагалі, а зараз тут хтось працює?
Є.
А коли ви сюди в'їхали?
Давно.
Давно вже? Давно це коли? Місяць назад?
Не знаю, я не знаю.
Два місяці назад?
Давай, вибачте.
Ну, Охорона не захотіла впускати нас всередину, так само й не захотіли нічого казати люди, які йшли в приміщення орендаря. А ви також з «Енергоатому»? Окрім цього, нас здивувало, що «Енергоатом», за словами гвардії на вході, вже давно орендує це приміщення. У цій будівлі тривалий час працювала дирекція з ремонту «Енергоатому». Саме тут у дві тисячі десятому році правоохоронці навіть проводили обшук, пов'язаний з проведенням закупівель, але скоро скандал стих. Та найголовніше, у нас є підстави припускати, що тендер щодо оренди був договірним, бо у конкурентів «Київмедпрепарату» та Міжнародної економічної компанії багато спільного. «Київмедпрепарат» входить до складу корпорації «Артеріум» мільярдера, народного депутата України від «Батьківщини» Костянтина Жеваго. Міжнародну економічну компанію заснував такий собі Сергій Череп, син впливового в дев'яностих роках в українській політиці Валерія Черепа. Сергій Череп є давнім приятелем Костянтина Жеваго. Вони разом навчалися в Київському національному економічному університеті на початку дев'яностих років. Окрім цього, серед засновників переможців торгів Міжнародної економічної компанії значиться «Капітал Інвест ел те де», яку заснував Олександр Буряк, теж, як і Жеваго, пов'язаний із «Батьківщиною». У дві тисячі шостому році він разом зі своїм братом Сергієм Буряком та Костянтином Жеваго входив у блок Юлії Тимошенко. Про дружбу з Жеваго ми хотіли поспілкуватися із самим Сергієм Черепом, однак працівники фірми від неприємної розмови з журналістами шефа вберегли.
Ну, а чому він тут повинен бути? Не тільки череп.
А його тут не буває взагалі, да?
Ну чому він буває? Ну не, не сьогодні.
А ви можете дати його номер телефону?
Ну, я перед його немає зараз.
Ну просто я вчора до вас дзвонив, ви сказали.
Да, ви дзвонили, ми з вами спілкувалися, я вам сказала, що я передам інформацію, але його немає в, в його немає в місті.
І ви не йому не казали, да? В місті взагалі. А коли він з'явиться?
Да, його немає в місті. Я не можу вам цього сказати.
Від «Енергоатому» нам теж поки що не вдалося отримати відповіді на запит. Водночас, за даними джерел «Знаку оклику», це були одні з останніх торгів відокремленого підрозділу управління справами держпідприємства НАЕК «Енергоатом». Напевно, гріх не скористатися останньою можливістю провести театралізовану закупівлю, де один старий друг виграє у іншого. Чи це просто випадковість?